Це більше Волицького герське підземне сховище газу. Воно є найбільшим у Європі, розташоване за 60 кілометрів від Львова. Його площа понад 50 гектарів. Одночасно тут може зберігатися понад 17 мільярдів метрів кубічних газу. Наприкінці минулого століття тут видобували газ. Коли поклади вичерпали, то перетворили на сховище. Зараз тут працює 120 людей.
Ця станція будувалася етапами. Так, перший етап здачі цехи. Тут є 5 цехів компресорних, які здавалися в експлуатацію почергово від 85-го до 93-го року.
Зараз на цьому сховищі зберігають понад 9 мільярдів метрів кубічних газу. Територія видобувної станції близько 19 гектарів. Загалом в Україні споживають близько 30 мільярдів метрів квадратних газу на рік.
На сьогоднішній день в Україні є декілька джерел постачання газу. Найперше, це газ власного видобутку. На сьогоднішній день Україна видобуває в середньому в день 55-57 мільйонів метрів кубічних. Друге джерело поставки газу – це є підземні сховища газу. Режим роботи підземних сховищ газу при такому об'ємі активного газу, який ми маємо на сьогоднішній день, дозволяє в повній мірі забезпечити державу в необхідних об'ємах. Третій – це є резервне джерело поставки газу, це є імпорт газу з країн Європи.
А це вже Дашавське підземне сховище газу. Тут можна зберігати близько 2 мільярдів метрів кубічних газу. Сховище заповнене більш як наполовину. Тут ставлять нове обладнання, його вартість 216 мільйонів гривень.
Стара установка осушки газу була збудована ще в 86-му році, і вона і морально, і фізично застаріла. І на сьогоднішній день ми вже дійшли до такого, що то був у нас єдиний об'єкт, який ще не зазнав реконструкції.
Загалом таких сховищ газу на Львівщині є три. В області зараз зберігається під землею близько 10 мільярдів метрів кубічних газу. Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.